Усім доброго дня! Чи чули ви таке прислів'я: "Хочеш їсти калачі, не лежи на печі"? А є ще ось таке прислів'я: "Хто спить весною, той плаче зимою". Що ж саме повинні робити навесні люди, щоб не плакати взимку? Ми сьогодні поговоримо про роботу людей навесні. Чим займаються дорослі навесні у садах? А на квітниках? А на городах? Послухайте вірш про роботу людей навесні.
Прийшла весна у рідний край. Потекли ріки, прокинувся гай. Дерева сонно позіхають, птахів із вирію зустрічають. Ну, а люди час не гають, весну працею вітають. На полях зійшли сніги, трактори вже загули, починають працювати, землю час вже їм орати. Щоб не сіяти зерна, буде гарна засівна. На городи поспішають, їх під посадку прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде гарний урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, біля дерев, у квітниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучим, гарним сад. Квіточки слід посадити, дерева від шкідників прокропити, їх гарненько обкопати, все рясненько поливати. А на фермах та в селі, у сараї та хліві тварини діток привели, люди ж їм допомогли. У курей малі курчата, у свиней вже поросята, козенята, цуценята, кошенята і лошата. Люди, що за ними дбають, їх годують, напувають, щоб швиденько підросли, на радість й користь щоб були. У місті теж кипить робота, у кожного своя турбота. Тут доріжки замітають, там травичку підстригають.
Привели до ладу парки, пофарбували в дворах лавки, кущі гарненькими зробили, безліч квітів посадили. Працюють всі. От дивина! На все це надиха весна.
Так, у людей навесні дуже багато роботи, ніколи відпочивати. У народі кажуть, що посієш, те й пожнеш. Або весняний день рік годує. От люди і працюють, пророщують насіння, готують ґрунт для посіву, сіють хліб. На городах, де маленькі грядки, люди працюють лопатами, граблями, сапами, а на великих полях тракторами та сіялками. А навіщо вони поспішають усе це робити навесні? Послухайте відео.
У весняну пору у людей багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо забаритися, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. У полі трактористи орють землю, бо коли ґрунт твердий, рослина погано ростиме. Потім сіють зернові – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається робота і в саду. Обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев та оприскують від шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя та траву, висаджують квіти, вішають шпаківні для пташечок. На городах робота кипить, перекопують грядки, висаджують картоплю, сіють моркву, буряки, а у теплі травневі дні висаджують помідори, капусту та інші овочі. Все треба встигнути, щоб осінь була з урожаєм, а зима з запасами.
Діти, а ви знаєте, як називається професія людини, яка працює на городі? Городник. А в саду? Садівник. А на квітнику хто працює? Квітникар. Пропоную пограти у гру, які інструменти потрібні.
А давайте подумаємо з вами разом, які інструменти нам знадобляться для весняних робіт. Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні. Листя виберу з землі не лопата, а граблі. Молодці. Далі слухайте. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Мої розумнички. А тепер я вам пропоную пограти в гру, відгадати, що зайве. Будьте дуже уважні, я вас вірю. На город беруть лопату, граблі, вила, ложку. Так, це ложка, адже ложкою ми не працюємо, а їмо. Так, далі. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки. Так, це морква, адже в квітнику ростуть квіти, а морква це у нас овоч. Далі. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Правильно, дітки, картопля, адже моркву, буряки і огірки ми сіємо, а картоплю ми саджаємо. Ось так, мої хороші.
Ви, напевно, бачили у супермаркетах пакетики з насінням. З насіння ми можемо виростити овочі або квіти. Подумайте, а чому немає насіння для саду? Так, дерева в саду виростають із саджанців, що можна вирощувати із насіння фруктів, але у спеціальних приміщеннях, теплицях або оранжереях. Зазвичай люди саджають тоненькі стебельця майбутніх дерев, доглядають за ними, турбуються, аж доки не виростають великі плодові фруктові дерева. Ми сьогодні багато говорили про роботу людей навесні. Ці роботи виконують майже усі люди різних професій. Ті, хто не байдуже до довкілля, хто дбає про красу рідної землі, хто доглядає сади та городи.
Отож, підсумуємо. У полі і на городах висаджують рослини, у садах білять вапном стовбури дерев та висаджують нові деревця, саджанці. У містах прибирають у парках і скверах сміття, обрізають гілки дерев, висаджують нові дерева і кущі, а на клумбах декоративні квіти. Що ми можемо сказати про руки людей, які працюють на землі? Так, золоті руки. Ви звертали увагу на свої руки? Як виглядає рука, стиснута у кулачок? Руки людини найвправніші майстри на світі. Стиснута в кулак рука людини нагадує будиночок, у якому мешкають п'ять пальчиків. Вони багато чого вміють робити, адже ці руки працьовиті та дружні. Шануймо і бережімо їх.